Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку, а тема нашого заняття – подорож кораблем. Діти, погляньте, сьогодні до нашої групи приплив корабель. А капітан цього корабля Десяткін. Запрошує нас у подорож океаном. Ми вирушаємо. Діти, подивіться, над нами пролітають морські птахи. Як вони називаються? Так, чайки. Давайте ми їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки їх? П'ять. Якою цифрою ми їх позначимо? Так, ми їх позначимо цифрою п'ять. Наш корабель вже у відкритому морі. Погляньте, у воді з'явилися морські тварини. Хто це, діти? Так, це кит, дельфін і тюлень. Давайте ми їх порахуємо. Один, два, три. А тепер давайте ми порахуємо у зворотньому напрямку. Три, два, один. А хто із морських жителів на першому місці? Так, кит. Хто на другому місці? Дельфін. А хто на третьому? Тюлень. Молодці, діти! Наша подорож продовжується. Діти, я бачу, що нашому капітанові потрібна допомога. Він не може розібратися в картках. Допоможемо йому? Діти, це в нас що? Це штурвал. Це хто? Матрос. А це в нас морські жителі. Морська зірка, восьминіг і краб. Давайте порахуємо з вами. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. То якою цифрою ми позначимо? Цифрою п'ять. Діти, на морі часто бувають урагани, шторми. Ось і ми потрапили в шторм. Яке лихо! Наш корабель потрапив на підводні камінні скелі і рифи і отримав пробоїни. Вода починає швидко заповнювати корабель, і якщо ми не закриємо отвори, то можемо потонути. Давайте зараз швиденько затулимо дірки у днині нашого корабля. Діти, а що це таке? Це геометричні фігури. Давайте ми їх назвемо. Це що? Круг, трикутник, квадрат, прямокутник і овал.
Чим схожий квадрат і прямокутник? Так, у них є чотири сторони, і вони називаються чотирикутники. А чим вони відрізняються? Відрізняються у квадрата всі сторони рівні, а у прямокутника дві коротких і дві довші сторони. Чим відрізняються квадрат і круг? У квадрата є кути один, два, три, чотири. А у круга немає кутів, тому його легко котити. Нарешті нам вдалося врятуватись і врятувати корабль. Діти, я чую на острові крик. Комусь потрібна допомога. Це, мабуть, пірати заховали когось у печері. Треба їх знайти. Кого це ми знайшли? Так, це їжачок, лисичка, свинка, собачка і ведмедик. Давайте порахуємо, скільки тут тваринок? Один, два, три, чотири, п'ять. Якою цифрою ми відмі... поставимо? Так, цифру п'ять позначимо. А скільки нас їжачків? Один. Скільки лисичок? Одна. Скільки свинок? Одна. Скільки собачок? Один. І скільки ведмедиків? Один. Всі діти, ви дуже розумні і кмітливі, але нам час повертатися додому. Скоріше на корабль! Ось і закінчилося наше заняття. Сьогодні ми дізналися багато чого. Рахували, використовували кількісну та порядкову лічбу, називали геометричні фігури. До побачення!